Шановні пасажири, хвилинка уваги. Я зараз надам вам трохи інформації. Вас обслуговує компанія АТАСС Бориспіль, водії Олександр та Андрій. В автобусі працює туалет, є інтернет, можна підзаряджати телефони. Кому треба інтернет, назва та пароль розташовані на місці телевізора. Starlink працює постійно на протязі поїздки. Так що під'єднуйтесь і користуйтесь, будь ласка. А для підзарядки телефонів USB-розетки розташовані на полицях над головою кожного пасажира. Також там є індивідуальне освітлення. Світло в салоні буде вимикатись, тож кожен індивідуально може увімкнути для себе. До всіх звертаюсь з великим проханням. В унітаз туалету нічого не кидайте, там є поруч смітник. Якщо туди потрапляє серветка, папір або інші предмети, туалет може поламатися і не буде працювати під час подорожі. Я гадаю, це нікому не потрібно. Всім бажаємо легкої подорожі та швидкого.